Мої вітання, друзі! Добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап, і це програма «На часі». Дуже дякую, що ви разом з нами. Дякую також Збройним силам України за можливість працювати для вас. В Ужгороді можуть розпочати будівництво нових очисних споруд. В разі підписання кредитної угоди восени роботи можуть стартувати уже в березні наступного року. Це без перебільшень дуже важлива новина для нашого міста, тож ми вирішили обговорити її в нинішньому ефірі, а також дізнатися про тарифи на воду та її якість. Знайомтеся з моїм гостем. Поряд зі мною директор водоканалу «Ужгород» Станіслав Карташов. Вітаю вас, пане Станіславе.
Вітання.
Ну що ж, розпочнемо із найголовнішого, із будівництва нових очисних споруд в Ужгороді. Я живу практично поряд із старими очисними і не з чуток, а так би мовити, за запахом. Підозрюю, що ситуація там доволі складна. Я нагадаю нашим глядачам, що очисні споруди в Ужгороді були збудовані понад сорок років тому і були розраховані на значно меншу кількість населення, аніж є зараз. З того часу вони не тільки не модернізувалися, але й комплексно не ремонтувалися і практично вичерпали свій ресурс. Пане Станіславе, чому ситуація дійшла до таких крайнощів?
Ми розуміємо, що очисні споруди наші були побудовані в вісімдесяті роки, <clears throat> будувалися дві, дві черги. Після здачі об'єкту в експлуатацію ця експлуатація стикнулася з розвалом Радянського Союзу, з відсутністю будь-якої підтримки фінансування, з проблемами в галузі, в комунальній і водоканалів не тільки в Ужгороді, і всій Україні, у всі, у всіх странах С Н Г. Тому ситуація трималася лише на особистих якостях тих керівників в ті самі періоди часу, коли вони там працювали. А їх там змінилося досить багато. І саме відсутність фінансування і бажання, можливо, в ті періоди певної групи категорії керівників щось робити, довела до такої, такої ситуації. За останні десять років ми лише підтримуємо їх в експлуатаційному стані. Вони працюючі, але вони морально і фізично зношені. Ми вже про це говорили не одно, не одно, не одно, не один раз. Є декілька рішень комісії Т П Т Н С щодо необхідності їх оперативного ремонту і реконструкції. І ось буквально шостого березня маємо підписану попередню угоду щодо підготовки до основної угоди з Європейським банком реконструкції і розвитку на будівництво нової лінії очисних споруд. Тобто не реконструкції, старих, а саме будівництва нових.
Угу.
Ми розробили абсолютно новий проект нової лінії, ми пройшли експертизу. Зараз трошки його доопрацьовуємо під європейські рамки, європейські, європейські стандарти, тому що кредит йде за кошти Європейського Союзу. І е, рахую, що до кінця року мали ми пройти той бюрократичний шлях е, щодо підготовки тої всієї документації до підписання основної угоди. Сьогодні Ужгородська міська рада на сесії е, затвердила той попередній договір, е, який був підписаний, е, чим е, визначила шлях і погодження до співпраці в подальшому з Є Б Р Ром.
Будівництво нових очисних споруд – це справа не одного року, і за вашими ж словами, моїм колегам-журналістам, там дуже багато бюрократичної роботи, міжнародний тендер, європейський супровід, але тим не менш перший крок у цьому напрямку вже зроблений. Я нагадаю нашим глядачам, що у Варшаві був підписаний тристоронній попередній договір про кредитування. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося залучити іноземні інвестиції у такий масштабний проєкт в Україні, в державі, де йде війна?
На протязі останніх десяти років ми вже неодноразово зверталися з цими питаннями за допомогою і до обласної нашої адміністрації, наразі військової адміністрації. Ми були включені в програму «Питна вода України» саме з цим проектом, але військові дії призупинили цей процес взагалі. Ми приймали участь в програмі Придунайського басейну, там, де була Угорщина, Румунія, Україна. Також дійшли до певного етапу, але тоді воно зупинилось, не було, не було ніяких фінансових гарантій з боку Мінфіна щодо відшкодування П Д В. Ну і ці проекти були умовно похоронені.
Угу.
В двадцять третьому році ми зустрілися з європейськими консультантами саме Європейського банку і розпочали з ними консультації і підготовку саме до цієї підготовчої угоди, яка наразі вже пророблена. Щоб ми розуміли, ми пройшли п'ятдесят відсотків шляху дорожньої карти отих всіх бюрократичних питань, які будуть ще в перспективі. Ну, саме так це відбувається. Є зараз підписана трьохстороння, двостороння угода між фондом, благодійним фондом, який фінансує саме послуги консультантів міською радою. Наразі коштів комунального підприємства і Ужгородської міської ради на ці питання не використовуються. В перспективі так буде певна дольова складова, яку треба буде компенсувати за рахунок міського бюджету.
Якщо все складеться успішно, то де буде це будівництво, де з'являться очисні споруди нові і про яку суму коштів йдеться?
Нової площадки будівництва в місто Ужгороді для очисних споруд вже немає. Тому проект, який розроблявся, був прив'язаний до земельної ділянки, яка наявна у комунального підприємства.
В кварталі вулиці Єнківської, про що ви на, на початку програми говорили, там є близько десяти гектарів вільної земельної ділянки. Це старі мулові майданчики в тому числі, на яких будуть розташовані, на яких буде проходити, я сподіваюся, нове будівництво. Термін виконання будівельних робіт близько чотирьох років. чотирьох років, якщо ми розпочнемо в двадцять п'ятому році цей процес, то до двадцять дев'ятого ми мали б його завершити.
І щодо бюджету?
Бюджет цікавий. Орієнтовний бюджет на сьогоднішній день ми проходимо повторну експертизу і коригування проєктної документації. Це буде близько двадцяти п'яти мільйонів євро загальна вартість проєкту, з яких п'ятнадцять мільйонів євро буде саме тіло кредиту, і десять мільйонів, мільйонів євро це буде грантова складова, яку не треба буде повертати коштами гаранта.
Угу.
Умовно, на сьогоднішній день це Ужгородська міська рада.
Ну, просто чудові новини, які не можуть не тішити. Що ж буде із старими очисними спорудами, коли з'являться нові?
Наразі старі очисні споруди у нас складаються з двох ліній. Працюють обидві, одна краще, одна гірше. Ми плануємо після того, як переключимо на нову, новопобудовану очисну, очисну лінію місто, провести проєкт реконструкції частини існуючих очисних споруд і зробити загальний об'єм стоків, які ми можемо приймати, сімдесят п'ять тисяч метрів кубічних на добу. На сьогодні середньорічний об'єм, який ми приймаємо щодобово, близько п'ятдесят однієї тисячі метрів кубічних на добу. При розрахунковій потужності п'ятдесят тисяч метрів кубічних. Тому є певна проблематика, яка пов'язується з розвитком міста щодо багатоквартирної житлової будови, забудови, якихось об'єктів, які потребують багату кількість води, навіть не так води, як стоків, тому що є об'єкти, які споживають воду для технологічних процесів, але об'єм стоків досить маленький, да, там по, по господарсько-побутовим потребам.
Угу.
Тому кожен об'єкт, який зараз аналізується по технічному, реалізується по технічним умовам, попередньо проходить технічну раду, і ми визначаємо, чи є можливість взагалі цей об'єкт приєднати до системи, які наслідки можуть бути для очисних споруд, і чи зможемо ми е, очистити ці стоки до якості, яку нам дозволяє скидати е, екологія в річку Уж.
Мені ж залишається тільки побажати вам успіху у цьому напрямку роботи. Я сподіваюся, що цей проєкт буде успішно реалізований. Ну а ми рухаємося далі. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулися великі міграційні процеси населення. Ужгород не став винятком, а став прихистком для величезної кількості внутрішньопереміщених осіб.
За останні місяці кількість споживачів зросла чи зменшилася? Якими є дані аналізу споживання послуг водоканалу?
Ми не можемо аналізувати лише двадцять третій рік або двадцять четвертий.
Угу.
Треба аналізувати період з двадцять другого, коли ці події розпочалися, і станом на сьогодні. Були пікові періоди двадцять другого року з травня по грудень, да, це масовість, всі бачили, яка кількість людей приїхала. В двадцять третьому році пішов певний спад, і наразі маємо показник десь з середини двадцять третього року.
Угу.
По об'єму реалізації послуги я бачу, що зараз в місті Ужгороді проживає близько ста сорока — ста сорока п'яти тисяч осіб загально. Тобто ми можемо порівняти об'єм довоєнного періоду і об'єм нинішнього періоду.
А до воєнного це скільки було?
Близько ста п'ятнадцяти. ста п'ятнадцяти — ста сімнадцяти. Тобто, е, так, але маємо врахувати, що в цей об'єм входить і Холмківська сільська рада, яка також є споживачем наших послуг, частково Сторожниць, село Сторожниця, яка також прийняла певну кількість населення, ну і в основній масі місто Ужгород.
Угу. На тридцять тисяч кількість зросла споживачів. Угу.
Плюс також маємо релоковані підприємства, які розміщені територіально, які всі забезпечені послугою, розуміємо причини і необхідність. Так що на сьогодні бачимо близько ста сорока п'яти тисяч.
Готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, я знайшла інформацію, що нині у місті діє мораторій на підключення нових будинків до водопостачання і водовідведення. Доки він буде діяти?
Насправді мораторій, який був підтверджений рішенням виконавчого комітету, дія його закінчилася. Але є питання технічної ради водоканалу, є питання можливості прийняття цих стоків на очисні споруди і дотримання умов їх очистки, так, якості на, на виході.
Угу.
Тому ще раз повторюся, я вже говорив, що кожні технічні умови, які ми видаємо водоканалом, вони проходять через технічну раду. Ми не проводимо технічну раду по приватним житловим будинкам. Так, це мінімальна кількість, кількість води і, відповідно, каналізації для того, щоб не блокувати приватну забудову. Ми видаємо технічні умови для будівництва житла або приміщень для розміщення тимчасово переміщених осіб, для військовослужбовців, для розвитку соціальної сфери, садочки, школи, яких ще поки що немає, але знаю, що є певні ідеї у міста це, це реалізувати.
Щодо садочків і шкіл?
Так, так, так. У вас, напевно, буде можливість поспілкуватися з депутатським корпусом або з кимось з представників. Вони, можливо, розкриють плани міста по саме цим напрямкам. Е, також хочу наголосити, що е, всі будівлі, висотки, так їх називаємо, які подають нам заяви на отримання технічних умов з лютого дві тисячі двадцять третього року, їх не отримали.
І всі розмови про те, що ми надаємо можливість будувати навіть при дії мораторію, не відповідає дійсності. Дуже багато запитів від контролюючих органів, які цікавляться причинами. Ми даємо альтернативу, будь ласка, будуйте локальні очисні споруди. Так? Ну, немає комунальне підприємство, єдине в Ужгороді, прийняти такі стоки, так, таку кількість стоків, яку, яку нам пропонуєте прийняти. Ми не проти їх прийняти, але ми не можемо. Ми це обґрунтовуємо і е, досить велика кількість об'єктів, які будуються, будуються на перспективу, не маючи наразі е, вирішеного питання по скиду стоків.
От, власне, наступне, що я вас хотіла питати, так, ви мене дуже здивували, тому що, ну, по-перше, тим, що мораторій вже завершився, а будівельних майданчиків у місті дуже багато.
Здивував, так?
І там, як оті проліски з-під снігу, виринають нові багатоповерхівки, і я так підозрювала, що вони будуються з урахуванням водопостачання і водовідведення.
Е, ще раз наголошую, до лютого дві тисячі двадцять третього року містобудівні умови і обмеження, які були видані містом, ми беремо в роботу до лютого двадцять третього. Всі інші містобудівні умови йдуть лише по реконструкціях, по об'єктах, на яких вже була заведена послуга, так? Тобто, ну, умовно, був об'єкт, який реконструюється, в межах ліміту, плюс-мінус вони мають той об'єм води.
Угу, угу.
Тому е, досить великий об'єм будівель, які зараз будуються в Ужгороді, не забезпечені послуги. Водовідведення саме.
А, а на що вони тоді розраховують? Як, як буде далі?
Вони розрах-, вони розраховують, вони розраховують на те, що місто все ж таки погодилось і почне будувати, е, очисні споруди, і вони, відповідно, через певний період часу зможуть приєднатися до цієї послуги.
У дві тисячі двадцять дев'ятому році, коли з'являться нові очисні каналізаційні споруди, так?
Можливо, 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 так, можливо. Або будуть проведені певні міроприємства в рамках існуючих очисних, очисних споруд, які дадуть можливість нам збільшити там на невеликий, невелику кількість об'єм приймання стоків. Є різні технології, ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому році, є досить багато різних препаратів, реагентів, коагулянтів, флокулянтів, які прискорюють процеси очистки.
Угу.
Ми певні міроприємства вже зробили щодо переробки осаду. Це у нас двадцять другий двадцять третій рік, вже можемо навіть і показати, як воно відбувається. Були вже зняті декілька сюжетів на, на цю тематику.
Угу.
Тобто ми, ми працюємо.
Пане Станіславе, як відомо, через війну в Україні немає виробників хлору, його нам завозять із-за кордону. Чи стабілізувалася на третьому році повномасштабної війни ситуація із постачанням знезаражувальних засобів?
Трошки в історію. Нас ще до війни навчили е, Спробували поставити в певні рамки власники єдиного заводу на Україні «Дніпроазот».
Угу.
Коли вони створили умовно аварійну ситуацію, знаємо, що Дніпроазот покривав більше шістдесят відсотків ринку хлору України, в тому числі і Закарпатської області, і вони перестали його відвантажувати, зумовлюючи тим, що у них аварійна ситуація.
Угу.
І в той момент, це, якщо не помиляюсь, був двадцять, двадцятий або двадцять перший рік, ми налагодили комунікацію з постачальниками з Європи і не тільки, проробили певні логістичні коридори для цих речей. Співпрацювали ми тоді ще з Угорщиною. Геннадій Москаль тоді був губернатором, коли нам в певних машинах привезли, привезли певну кількість необхідного, необхідного хлору, тому що була проблема, в нас там хлору лишалося буквально на два тижні роботи, і місто могло стати взагалі без води або з водою технічної якості. Тому ми вже були підготовлені до цього. Дійсно, після лютого двадцять другого року все змінилось кардинально. Були певні періоди, де перехватували або позичали між собою, між водоканалами там декілька об'ємних, об'ємних тар, так називаємо їх, для того, щоб ми не зупинялися. І буквально за два місяці ці всі логістичні шляхи були відновлені тими комерційними структурами, які профільно займаються постачанням, постачанням реагентів для зневоднення та очистки води. Наразі все працює, проблем немає, об'єми є, резерви є, все працює.
Приємно чути, що проблем немає. <laughs> Є таке от правило, що витрати підприємства напряму залежать від надходжень за спожиті послуги. Тут важливо ще врахувати соціальну складову, а саме платоспроможність громадян, якою вона є сьогодні.
Так.
Чи багато боржників ви фіксуєте щодо сплати за водопостачання і водовідведення?
Я скажу, я скажу в цифрах. На сьогодні мешканці міста Ужгорода, <clears throat> абоненти напрямку фізичні особи, боргують близько ста сорока мільйонів гривень. ста сорока мільйонів гривень комунальному підприємству. Але це борги сформовані за весь обліковий період.
Угу.
Об'єм оплати за надані послуги за двадцять третій рік, якраз є звітні дані в мене, дев'яносто шість відсотків. Тобто оплата послуг, які ми надаємо комунальним підприємствам, складає дев'яносто шість відсотків. Це непоганий показник, розуміємо, але маємо розуміти, що таке чотири відсотки недоплати в об'ємі щомісячних нарахувань близько двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Угу. Угу.
Тобто, якщо десять відсотків це є два і чотири, то шість відсотків це десь близько один і шість, да, мільйона гривнів недоотриманих коштів комунальним підприємством. При збитковому тарифі, який встановлювався для комунального підприємства в, на двадцять другий рік. Наразі покриття існуючим тарифом витратної частини комунального підприємства близько сімдесят п'ять — сімдесят сім відсотків. двадцять п'ять відсотків бовтається в повітрі і не покриті нічим. Середня заробітна плата по підприємству, да, ми утримуємо зараз людей по тарифній складовій близько п'ятнадцять тисяч гривень на місяць з відрахуваннями. Уявляєте собі, чого це вартує, да? Єдине, що зараз тримає цих людей, це можливість забронювати по напрямку об'єкту критичної інфраструктури. Ми маємо покриття електричної енергії всього-навсього на сімдесят — сімдесят два відсотки. Ми маємо покриття вартості паливно-мастильних матеріалів на дев'яносто відсотків завдяки тому, що торги на двадцять четвертий рік виграла компанія, яка демпінгує на ринку і зараз постачає нам, навіть відкрию ціну, ми зараз паливо-мастильні матеріали, дев'яносто п'ятий бензин і диспаливо купляємо по сорок гривень за літр з П Д В. Ви десь бачили на стелі в Закарпатській області або в Україні вартість сорок гривень? Я її відкриваю, щоб всі розуміли. Тобто ми працюємо на мінімізацію всіх витрат, але все рівно щомісячно той об'єм збитків, який у нас виникає, він з'їдає підприємство. У нас є накопичена заборгованість по єдиному податку, це податок на додану вартість.
Угу.
Вона складає більше шістдесяти мільйонів гривень. Це також не, не та інформація, яку треба десь ховати, вона актуальна. Але є причини, які до цього призводять. Ми є членом Асоціації «Укрводоканал Екологія», да, ми є членом Ради Асоціації «Укрводоканал Екологія». Наразі борги е, ліцензіатів на Україні е, перед напрямком енергетичним складають близько трьох мільярдів гривень. Мільярдів гривень. Е, борги по заробітним платам не допускають, тому що це кримінальні справи. Тобто галузь зараз знаходиться в такій, в такій дуже, дуже, досить критичній ситуації, з якої виходити, не скоригувавши тариф до економічно обґрунтованого, неможливо.
Але тариф в Ужгороді на воду один з найвищих в Україні.
Звідки ви взяли цю інформацію?
З відкритих джерел в інтернеті.
Якого року випуску?
Не можу вам уточнити, але пошукаємо.
Подивіться, зараз у нас є перспективна, я сподіваюся, постанова регулятора, яка мала би, мала би з першого квітня скоригувати тариф Ужгородського водоканалу лише в частині електричної енергії, ми знаходимося всередині комунальних підприємств, це ліцензіатів. Я постійно на ефірах пояснюю, що не можна аналізувати вартість води в регіонах, да? Наприклад, порівнювати місто Ужгород і місто Київ, або місто Ужгород і місто Львів. У кожного своя система водопостачання, у кожного свій об'єм реалізації послуги, у кожного е, своя там щільність забудови, кількість мешканців на один квадратний метр і так далі, і так далі.
Угу.
Це є всі чинники, які впливають на вартість того куба води. Маємо зрозуміти. В кожному місті є е, свої технології очистки, е, тих реагентів, які необхідно застосовувати для, для доведення цієї води до якості питної. У нас є два різних джерела е, забору води. Це підземний водозабір Минай і відкрите джерело річка Уж, умовно, да? Канал з річки Уж. Уявіть собі, які треба вкласти кошти і ресурси, так їх називаємо різні, для того, щоб цю воду з річки довести до якості питної і нести за це відповідальність. А ми безпосередньо несемо особисту відповідальність за якість питної води, яку ви споживаєте з крана з любої точки в місті Ужгороді. Міста Ужгорода.
Про якість питної води ми ще обов'язково поговоримо.
Так.
Я все-таки хотіла б зупинитися на тарифах, якими вони повинні бути в нашому місті, аби підприємство «Водоканал Ужгород» не зводило кінці з кінцями, так би мовити.
Наразі розрахунковий тариф на двадцять четвертий рік, який нам обіцяли прийняти в кінці грудня двадцять третього року, складав шістдесят три гривні за куб. Це водопостачання і водовідведення.
Угу.
Він був нульовий. Це лише відшкодування фактичних витрат без будь-якого прибутку, просто відшкодування от поточної щоденної діяльності в рамках цін, вартості і заробітної плати, яка нормативно обґрунтована.
А не боїтеся, що якщо зростуть ціни на послуги з водопостачання і водовідведення, то боржників може стати більше, аніж чотири відсотки, як ви зазначили всередині ефіру?
Цього не треба боятися, з цим треба працювати. Да? Якщо виникають категорії населення, які не можуть сплачувати в повному об'ємі, <clears throat> є пільги, є субсидії. Більше субсидій, да, це вже питання до уряду, який має це формувати. Якщо уряд не має коштів для того, щоб надавати субсидії, вони блокують підняття тарифів. Блокування підняття тарифів приводить до чого? До е, скатування галузі на дно, де ми зараз і знаходимося. Це треба, про це треба говорити прозоро і пояснювати. Можливо, потім десь хтось мені скаже, що говорю речі, які не треба говорити, але це, це, це треба говорити.
Ну, власне, ми так плавно перейшли до якості води. Я не хочу казати, що в Ужгороді вона погана, я її принаймні не досліджувала, але побоююся пити воду із крану. Знаю, що в європейських країнах вона значно вища, до прикладу, Австрія, Швейцарія, можливо, ще в якихось державах.
У перспективі, чи зможуть ужгородці пити воду з крана, не побоюючись за власне здоров'я?
Не треба говорити в перспективі. Ужгородці можуть пити воду з крану сьогодні.
Ви це робите?
Я це роблю особисто. Я проживаю на правобережній частині міста, в мене вода з каналу, да, та, що, та, що потребує сили ресурсу для очистки. І повірте, я споживаю воду з-під крану без проблем абсолютно.
Угу.
Можемо зробити експерименти, ми можемо з вами спільно з незалежною лабораторією виїхати в будь-які точки міста Ужгорода, спільно забрати воду.
У нас тут фільтровано. <laughs> Пригощайтеся.
Спільно, спільно забрати, я вже, я вже попробував, що воно фільтроване.
Ви, ви відрізняєте?
Конечно, конечно. Можемо спільно забрати воду на аналіз і зробити незалежні, незалежні аналізи. І зустрітися там через три дня і подивитися на результат.
Угу.
Ви будете, будете приємно здивовані, повірте.
Ну а чому побутує така думка, що в нас погана якість води у місті?
Бувають поодинокі випадки, наприклад, після проведення якихось ремонтних робіт на водопроводах, коли, коли йде ну, гідроудар так званий, так? Йде вимивання тих відкладень в трубопроводах магістральних, які попадають до мешканців. Вони вимиваються на протязі там години, так?
Угу.
Але потім вода все ж таки проходить і доходить та чиста, яка підготовлена. Це і локальні точки, локальні зони, і після будь-якого масштабного проведення ремонтних робіт наша лабораторія виїжджає і в контрольних точках бере забір для, для перевірки якості до, до, до споживача.
А я чула інші думки, що типу труби вже застарілі, по яких тече вода.
Однозначно, однозначно, це інші причини. В цих застарілих трубах є ті е, відкладення, яким вже тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, які ми на сьогодні не можемо не почистити нічого.
Угу.
Це просто планова контрольна заміна тих ділянок, які треба міняти. Ви заговорили про Швейцарію, про, про Австрію, про ту саму Угорщину. В тарифах тих підприємств, які обслуговують, вони там, як правило, не є комунальні, є складова інвестиційна. Наприклад, двадцять відсотків тарифу – це чисті кошти, які підприємство використовує на модернізацію, розвиток, заміни, поточні роботи. У нас в комунальному підприємстві, та не тільки в нас, по всій Україні, єдиним джерелом фінансування цих всіх заходів – це інвестиційна програма. Уявіть собі, інвестиційна програма комунального підприємства на двадцять четвертий рік, там шістнадцять мільйонів гривень. При двохсот з лишнім кілометрах водопровідної мережі і так само двісті з лишнім кілометрах каналізаційної мережі.
Угу.
Десятків станцій каналізаційних насосних, насосно-фільтрувальних і так далі. І при вартості обладнання на сьогоднішній день, умовно, от ми зараз провели процедуру закупівлі по одному досить великому обладнанню, насосу на одну із станцій чотири з половиною мільйони гривень. чотири з половиною мільйони гривень, які ми можемо робити планові заміни водопровідних мереж, не маючи на цього ресурсу. Також лишається лише фінансування або за рахунок коштів міського бюджету, або кредитні запозичення. Кредитні запозичення варто вкладати тоді, коли є ефективність і е, в перспективі окупність, так? Але це лише модернізація. І практично вся модернізація вже проведена. Тобто знайти там економію по електричній енергії, ну, вже практично не знайдемо. дев'яносто дев'ять відсотків вже переопрацьовано. Переходити на інші там альтернативні джерела енергопостачання працюємо. Є у нас зараз в розробці два проекти сонячних електростанцій. Спробуємо запустити, буде економія ще там електричної енергії. Але це лише повпливає на перспективний розрахунок вартості послуги. Знову ж регулятор подивиться, скаже, так, добре, ви молодці, ви знизили об'єм споживання електрики з ринку, виробляєте свою, то для населення буде якийсь там певний плюс, буде там підняття в меншому об'ємі або не буде взагалі. Ну, це вже буде видно по розрахунках. Це перспектива.
Пане Станіславе, я вам дуже дякую за цю розмову, за те, що ви поділилися новою інформацією, направду, яку ще ніхто не чув і не знав, і за те, що запевнили нас, що воду з крану в Ужгороді можна пити і все буде добре.
Так. Так, а по експерименту давайте дійсно проведемо його спільно.
Я думаю, наші журналісти обов'язково з вами сконтактують і ми проведемо цю роботу. Спасибі, що ви до нас завітали. Успіхів вам і вашому підприємству.
Дякую вам. Вам також. Дякую.
Друзі, на сьогодні це все. Спасибі, що ви провели свій вечір разом із нами. Я бажаю вам тихих і спокійних вихідних, без повітряних тривог в оточенні близьких та рідних вам людей. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе і нехай вам щастить.